Що він скоро тобі скаже? Так, очікування. Зразу карти говорять, що він не може цього сказати. Йому дуже страшно, багато часу уплило. Швидше за все, мужчина, про якого ви думаєте, уже не поруч з вами. У вас або пауза, або розрив. І він би хотів би сказати, але вже як не може. Дивіться, тут йде мова про втрачені шанси, про те, що він вас втратив, про те, що в нього було розбите серце, і він вам його розбив. Тут мужчина показує, що він не зміг вас утримати, не зміг з вами бути, і за це він дуже сильно переживає. Я не бачу від нього проявів. Та й ви вже віддалилися. Але ви би хотіли почути ці слова «пробач», да? І він би хотів би їх сказати, але вже, знаєте, як ніби занадто багато води утекло, і